Шановні прикарпатці, шановні галичани, шановні українці, тут зібралася невелика частина бійців з Карпатської Січі, які вже певний, ну, якщо на військовий час, то довгий час захищають нашу державу, захищають всіх нас тут на сході України від ворожих посягань. Ми перед святами, перед святом Великодня. Нехай воскреслий Христос принесе Україні волю. Нехай воскреслий Христос принесе нам те, чого чекає вся держава, всі люди. Тобто мир, спокій, благополуччя, об'єднання всієї України. Всього того, щоб не було тої руїни, яка є за нами, яка є збоку нас, яка є тут, разом з нами. Щоб все було у нас добре. Щоб ваші сім'ї, ваші родини, всі ті, хто воюють, всі ті, хто допомагають, всі ті, хто причетні до нашої єдиної української справи, щоб всі були щасливі після Хри... Воскресіння Христа. Хай воскреслий Христос допоможе всім нам. І хай Божа Матір нас оберігає. З святом вас, дорогі українці! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!